Дуже багато людей питають, коли знаходять ось такі нарости на гілках. Що це таке? Це майбутні діти богомола. І він відкладає ось ці кокони там, де в майбутньому відчуває, що буде пожива. Тому що це, як кажуть, це санітар і помічник для кожного садівника. Тож, якщо ви знаходите ось такі кокони, не знищуйте їх. А якщо ви випадково зрізали, як ми ось обрізали кизил, і дуже багато, дуже багато на гілочках його було. Ми помітили, правда, це вже потім, але буває так, що то просто отак зрізаєте гілочку, на якій є цей кокон. І як ми ось проволокою просто прикрутили до будь-якої гіляки, будь-якого дерева. Ми ось на горіхові прикрутили. І хай воно собі так буде. І пізно, пізно навесні, в кінці весни десь, коли воно відчуває, коли з'являться погодні умови, почнуть вилуплюватися маленькі богомоленята, які будуть для того, щоб вижити, їсти тлю і всяких інших шкідників. Так що не знищуйте, не спалюйте, не давіть, не питайтесь там щось знайти, ви нічого там всередині не знайдете. Просто дайте їм шанс вижити.